Ваш чоловік по місяцю вашого народження. В якому місяці ви народилися, таким і повинен бути ваш ідеальний чоловік. Ви народилися в січні. Вам потрібен чоловік, який буде під стать вашому працьовитому та амбітному характеру. Ви неймовірний трудоголік, тому чоловіка заслуговуєте виключно такого, якого не відлякає ваша наполегливість і успіх, який завжди буде поруч, незважаючи на те, що ви дуже віддані своїй роботі. Він повинен надавати вам підтримку у всіх починаннях. Ви народилися в лютому. Вам потрібен чоловік, який за своєю вдачею допитливий і терплячий, особливо з вами. Ви дуже непередбачувана жінка, тому що сьогодні вам хочеться споглядання та тиші, а завтра ви вже у пошуках пристрасті та пригод. Вам потрібен той, хто прийме всю вашу сутність, всі особливості вашої особистості, від найсильніших до найуразливіших. Ваш чоловік повинен також любити зміни та подорожі. Ви народилися в березні. Вам підходить чоловік, який дбатиме про вас не менше, ніж ви про нього. А то й більше. Ви неймовірно співчутлива, вдумлива і чесна жінка, і ви заслужили чоловіка, який захоплюватиметься цими якостями і цінуватиме їх, а не використовуватиме для особистої вигоди. Ви народилися у квітні. Вам підійде той, хто закохається у ту іскру, яка є у вас. Багато хто з таких чоловіків, ймовірно, в минулому були викинуті з вашого життя, так як ви дуже сильна і вперта жінка. Ви не соромитесь відкрито висловлювати свої емоції, тому ви заслужили чоловіка, який полюбить вас справжньою. При цьому він повинен мати неабияку впевненість у собі, щоб його не зламала сила вашого характеру. Ви народилися в травні. Вам підійде чоловік, який житиме з вами в одному темпі. Ви дуже мотивована людина, зосереджена на своїх захопленнях, тому вам потрібен чоловік, який як мінімум відповідатиме вашому рівню інтелекту, а то й перевершуватиме. Вам потрібен чоловік, який подарує вам впевненість у своїх силах, а також буде чудовим партнером. Ви народилися в червні. Вам потрібен чоловік, якому не страшно бути вразливим та показати свою емоційну відкритість. У минулому ваше співчуття і ваша емпатія зводили вас зі зламаними людьми, про яких, як вам здавалося, ви просто повинні дбати. Незважаючи на те, що це також є важливою частиною вашої місії, ви заслужили такого чоловіка, який зможе вам відкритися і полюбити вас усім своїм серцем.
Ви народилися в липні. Вам потрібний чоловік, який просто буде з вами. У вас неймовірно доброзичливий та захоплюючий характер, що до вас притягується безліч людей, як друзів, так і шанувальників. Вам потрібен чоловік, який настільки впевнений у собі, що не стане вас ревнувати до такої когорти. Ви заслужили того, хто не поранить вашу тонку натуру та чутливу душу. Ви народилися в серпні. Ви потребуєте чоловіка, який буде говорити вам те, що потрібно, а не те, що ви хочете зараз почути. Ви маєте всі лідерські задатки, вами захоплюються, люди вас слухають і дивляться. Однак, незважаючи на те, що ви заслуговуєте на чоловіка, який вас поважатиме і любитиме за ваше самовладання і силу, вам також потрібна людина, яка не дозволить вам сісти собі на шию і не дозволить по ньому тупцюватися. Ваш ідеальний партнер повинен сприймати ваш егоїзм з гумором, а також бути спроможним стримати його. Ви народилися у вересні. Вам потрібен чоловік, з яким ви зможете розділити свою пристрасть до досвіду, зростання та знань. Ви завжди хочете рухатися вперед, тому вам потрібен партнер, якому ніколи навіть на думку не спаде припинити вчитися. Незважаючи на те, що ви дуже пристрасна і цікава людина, ви все одно боїтеся розкритися будь-кому, тому вам необхідний чоловік, якого не злякає необхідність покопатися глибше, щоб витягнути вашу пристрасність і сміливість назовні. Ви народилися у жовтні. Вам необхідний такий чоловік, який не стане вашу доброту, тепло та прихильність сприймати як належне. Ви дуже багато даєте своєму партнерові, тому заслужили чоловіка, який поставиться з гідністю до вашої доброти і який ніколи не скористається цим. Чекайте на чоловіка, який буде таким же ласкавим, як і ви, чекайте на того, який принесе у ваше життя радість, а не біль. Ви народилися у листопаді. Вам потрібен чоловік, який насправді вас побачить і завжди намагатиметься вас зрозуміти. Ви дуже сфокусована людина, а ще ви творча та працелюбна особистість. Але водночас ви досить потайливі і стримані. Вам потрібен чоловік, який не злякається вашої пристрасності та зможе подарувати вам можливість відчути себе слабкою. Ви народилися у грудні. Шукайте чоловіка, якому сподобається веселитись разом з вами. Ви маєте грайливу і яскраву натуру, ви заслужили чоловіка, який зуміє розкрити ваш потенціал. Шукайте чоловіка, який захоче подорожувати разом з вами, який жартуватиме з вами і який зможе поговорити з вами дуже серйозно, нічого не приховуючи.
Перевірили. Біля вас знаходиться ваш чоловік. Напишіть в коментарі. Хочу нагадати. Забронювати час для зустрічі зі мною та картами Таро можна по WhatsApp. З повагою, Milla Tenes.